На моторошну знахідку посеред лісу натрапив місцевий грибник. Чоловік просто вжахнувся. Майже розкладений труп пролежав у землі тиждень.
Перебував труп невідомої жінки. Однак у зв'язку із значними гнилісними змінами встановити характер смерті і особу потерпілої не представилось можливим.
Експерти виявили, що нещасну забили до смерті кулаками, а коли закопували в лісі, ще й засипали вапном. З часом стало відомо, загибла то 33-річна жителька Баришівки. Зниклу жінку розшукувала її мати.
Уже тривалий час до неї на зв'язок не виходить її 33-річна донька. Разом із тим вона повідомила про те, що тривалий час, останнім часом вона проживає разом із співмешканцем, який є місцевим жителем СМТ Баришівка.
Жорстоким душогубом виявився саме той 35-річний коханець. Напередодні пара посварилася, бо жінка нібито приревнувала свого співмешканця. Він спершу намагався уникнути скандалу та піти, але вперта фурія переслідувала свого Ромео. Заспокоїти її чоловік вирішив кулаками.
Скільки в загальному ударів було?
5.
Біля
5, 5, 5, 5, 6, вот так вот все.
Як зрозумів, що накоїв біди, переляканий коханець вирішив позбутися тіла. Вапном його присипав, користуючись знанням хімії, аби труп швидше розклався. Втім, замести сліди все одно не вдалося. Спіймали зловмисника за місяць. Тепер йому загрожує до 15 років за ґратами.